Десерт з гарбуза, а на смак ананас. Як це приготувати? Беремо гарбуз, не кормовий, звичайний український, кругленький, як на картинці. Відрізаємо частинку, обчищаємо або купляємо вже готові очищені скибки на любому ринку поряд біля дому, як це зробив я. Три гарбузові скибки нарізаємо кубиками. Ми вичавлюємо один лимончик. Цукруємо дві столові ложки. Перемішуємо та ставимо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб гарбузик впустив сік. Ніякої води, все повинно бути натюрліх. Сік на дні появився. Додаємо наш лимонний, перемішуємо та ставимо на вогонь. Довели до кипіння, це буквально три-чотири хвилинки. І далі на маленькому вогні наш десерт томиться. Через десять-дванадцять хвилин пробуємо на смак. Якщо вам подобається більш солодкий, додаємо цукру до смаку. У мене це вже встановлена норма, тому без жодних добавок. Перемішали та видержуємо ще дванадцять хвилин на маленькому вогні. Все, наш десерт готовий. Залишаємо охолонути. І можна подавати на стіл. Всім смачного!